Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Ейді Хірн про британський мегафайт Юбенк Бенн, коуч Теренса Кроуфорда про бійця, який може перемогти Бада. Це неможливо. Олександр Усик зробив важливу заяву про свою кар'єру. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Промоутер Ейді Хірн вважає, що бій між британськими боксерами Крісом Юбенком-молодшим та Конором Беном навряд чи триватиме всі раунди. На його думку, ймовірність того, що поєдинок закінчиться ще до середини дистанції, значно вища. Ми хочемо виграти цей бій за шість раундів, і я вам зараз ось що скажу. Це буде як Найджел Бен проти Айрона Барклі. Я не кажу, що все теж закінчиться в першому раунді, але зі стартовим гонгом Конор вийде і впаде на Юбенка. Жодних розвідок та промасувань на два-три раунди. Юбенк міцний хлопець, і він стоятиме на своєму. Має гордість, він не втікатиме і відповість тим же, як це зробив Барклі. На мою думку, тоді Конор його і нокаутує. Цікаво, що батько Конора Бена зупинив Айрона Барклі вже в першому раунді в бою за титул чемпіона світу дабл ю бі о в середній вазі, і сталося це у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Щодо нинішнього протистояння Юбенка та Бена, їхній поєдинок запланований на двадцять шосте квітня в Лондоні, Англія. Іншої думки колишній чемпіон світу Амір Хан. Він також поділився своїм прогнозом на бій боксера середньої ваги Кріса Юбенка-молодшого та боксера першої середньої ваги Конора Бена. Ще кілька тижнів тому я сказав, що Конор переможе. Вважав, що він буде агресором, але потім подивився на різницю в габаритах і зрозумів, що він піднімається не на одну, а на дві вагові категорії. А ці категорії не просто так. Хоча я бився з Канело, я знаю, яка це різниця. Але з іншого боку, Юбенк це не Канело. Канело був справжнім звіром, і все-таки мені здається, що Юбенк має перевагу у вазі, силі, потужності, а також у зрості та розмірах, порівняно з Конором Беном. Тепер я вважаю, що він виграє цей бій, сказав Хан. Ну а я нагадую, що спонсор проєкту Favbet. Колишній чемпіон світу у легкій вазі австралієць Джордж Камбосос після важкої перемоги над маловідомим співвітчизником Джейком Віллі заявив про бажання провести реванш з американцем Теофімо Лопесом, який володіє титулом дабл ю бі о у суперсередній вазі. Треба нагадати, що Камбосос сенсаційно переміг Лопеса наприкінці дві тисячі двадцять першого року, однак він визнає, що такий бій навряд чи відбудеться найближчим часом. Цей реванш завжди буде актуальним, упевнений Камбосос. З мого боку ніколи не було перешкод, коли все було чесно, і я думаю, буде чесно, якщо він зробить собі паспорт і вирушить до Австралії на реванш, бо я переміг його у його рідному місті. Ну або ми можемо зробити це на нейтральній території, в Саудівській Аравії або десь ще, пропонує Джордж. У нього попереду бій другого травня проти Арнольда Барбози, і взагалі є багато перешкод, перш ніж ми хоча б дістанемося цього рівняння. Моя мета знову стати чемпіоном. Якщо це буде чемпіон ай бі еф Річардсон Хітчинс, я буду більш ніж щасливий винести ще одного нью-йоркця, сказав Камбосос. Попередньо на вересень намічено грандіозний бій року. Колишній лідер рейтингу Pound for Pound, екс-боксер року та абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях Теренс Кроуфорд зустрінеться із суперзіркою боксу Канело Альваресом. Поєдинок пройде в ліміті суперсередньої ваги, чого Кроуфорд раніше ніколи не пробував, оскільки максимум, де він виступав, це перший середній дивізіон. Для Кроуфорда цей бій – шанс здобути титул у п'ятій ваговій категорії, і якщо Канело успішно проведе травневу уніфікацію з Вільямом Скулом, стати абсолютним чемпіоном вже в трьох дивізіонах. Тренер Кроуфорда Брайан Макінтайр в інтерв'ю Boxing Scene знову і знову заявляв про те, що вони прийняли цей виклик не заради грошей. Збираємося перемогти. Так, ми збираємося перемогти. Ні, я не парюсь із приводу габаритів Канело. Все це мене не турбує. У Теренса шикарний окомір і бійцівський ай к'ю. Тільки один чувак може побити Теренса. Це він сам. Я не говорю, що не переживаю. Для людей переживати нормальний стан, особливо у бою з Канело. Але я знаю, хто такий Кроуфорд, і я знаю, на що він здатний. Знаю, що він тут заради спадщини, а ще для того, щоб довести всім їхню неправоту. Отже, все в нього буде добре. Макінтайр припускає, що майбутній бій стане останнім у кар'єрі підопічного. Так, бляха, цілком можливо, цілком, і не приховує, що це набагато більший виклик, ніж протистояння з Еролом Спенсом. Ну, звичайно ж, однозначно, порівняйте хоча б їх досягнення. Президент України Володимир Зеленський розповів, що не знає, куди подівся чемпіонський пояс українського боксера Олександра Усика, який він привіз до Білого дому, щоб подарувати Дональду Трампу на зустрічі двадцять восьмого лютого. Як повідомляє Тайм від двадцять четвертого березня, Зеленський зазначив, що залишив пояс на тумбочці поруч із правим ліктем, маючи намір передати його Трампу на очах у журналістів. Можливо, він усе ще там лежить, наголосив глава держави.
Видання наголосило, що пізніше того ж дня співробітник Білого дому знайшов пояс і відніс його до приватної їдальні Трампа, де він тепер лежить разом з іншими сувенірами на згадку про невдалу дипломатію. Ну і на завершення, об'єднаний чемпіон у надважкій вазі Олександр Усик зізнався, що практично втратив надію провести бій в Україні до завершення кар'єри. В інтерв'ю британському телеканалу Sky Sports тридцятивосьмирічний боксер зазначив, що країна все ще протистоїть російській агресії і ознаки швидкого миру поки не видно. Усик, який планує провести як мінімум ще два поєдинки перед завершенням профі-кар'єри, заявив, що його мрія виступити на стадіоні в Києві чи в будь-якому іншому місті України, швидше за все, так і залишиться нездійсненною. Сьогодні я думаю, що бій в Україні – це неможливо. Росія воює з Україною, запускає дуже багато ракет. Бокс – це моє життя. Багато людей говорять, що мої результати – це моя спадщина. Я не думаю про це. Моя спадщина – це мої діти. Те, що я будую, те, що я роблю зараз для України, заявив Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.